Пані Ірина, відпочиваючи в Журавлівському борі, знаходить тут своє натхнення. Їй вдається це зробити навіть серед поодиноких сухих сосен. Хоча зараз насадження переживає свої не найкращі часи, говорить жінка, однак воно все одно залишається особливою локацією, необхідною для міста.
Я часто відпочиваю у цьому лісі вже, вже багато років. От я плаваю тут, я, я тут дишу воздухом. Ну, ну от мені дуже подобається цей ліс. Я вважаю, що він потрібен місту. Тут ну, от багато є птиць, багато ну, черепахи, птиці, там, качки, тут лелеки є, дятли є. Ну, в общем, багато всього. Я вважаю, що ліс потрібен нашому місту, ця природа потрібна.
Думку пані Ірини поділяють й інші місцеві мешканці. Журавлівський бір за останні роки змінився. Пожежа знищила близько трьох гектарів території, шкідники підірвали здоров'я насаджень, а війна додала ще більше труднощів. Попри це, зелена зона продовжує відігравати важливу роль в житті тамтешніх мешканців.
После пожара, который в прошлом году был, так какой может быть, какое может быть состояние? Естественно, после пожара.
Я здесь живу уже довольно давно, с две тысячи пятого года, и постоянно гуляю здесь.
Я тут живу вже доволі давно, з дві тисячі двадцять п'ятого року. Постійно навколо гуляю, і з лісом давно проблеми ще до війни почалися.
И с лесом давно проблема, еще до войны началась, с кровоточцами всякими жуками.
Тут заражений він став оцими шкідниками.
Ну, а когда война началась, как-то, ну, он сильно стал распространяться, и, видимо, как бы было не до того, чтобы этим занимались.
А коли війна почалась, вони сильно розповсюдилися і, видно, було не до того, щоб цим займатись. І швидко прийшов такий занепад.
И вообще очень быстро все это при- пришло к такому упадку.
Змінився він вже під час війни, тому що туди були прильоти, і тому через це він змінився, звичайно. Ми навіть були вдома в той момент, коли тут була пожежа масова така. Ну, хочеться, да, щоб він відновився, тому що ми любили гуляти там. І коли ми знаходились в тому лісі, то відчувалася така, наче ти в якомусь іншому вимірі, тиша, не чути було цього галасу міського. Тобто ти заходиш в ліс, і тобі здається, що ти десь, десь в якомусь іншому вимірі на острові. Дуже класно і дуже спокійно.
Зважаючи на обставини, тамтешні мешканці побоювалися, що на місці бору може початися будівництво і зелену зону буде остаточно знищено.
Зараз дерева падають, ну, как бы, ну, от ламаються, падають, тому що екологи говорять, що вони заражені якоюсь хворобою. Три роки назад пан Терехов, наш міський голова, він тут посадив, ну, от, нові сосни. Ну, так що, ну, ну, будемо, ну, как бы, надіятися, що вони, ну, как бы, будуть рости і, і ліс восстановиться.
Было бы здорово, если бы здесь все-таки был парк, потому что это такая зона, куда из частного сектора приходят гулять, и из микрорайона много очень народу, ну, им нужна зеленая зона, потому что там парков таких нету, а вот, вот эта вот территория как раз для всех.
Було б чудово, якби тут все ж був ліс, тому що це така зона, куди з приватного сектору приходять гуляти і із приватного мікрорайону дуже багато народу. Їм потрібна зелена зона, бо там парків таких нема. А ось ця територія якраз для всіх.
Ну, на мою думку, я б залишила ліс, тому що мені здається, що в місті Харкові вистачає місця для новобудови, а тут бажано було б залишити ліс.
Зважаючи на громадські хвилювання, у муніципалітеті запевнили, зелена зона на місці бору не лише залишиться, а й буде підлягати реновації.
Ви ж розумієте, що дуже багато навколо цього питання точилося розмов. Мені пропонували все, що завгодно, щоб я віддав цей кусок під забудову. Я сказав ні. Ні, ми будемо висаджувати там ліс. Ми плануємо, і буде там ліс. Ми спочатку вважали, що це була акція якась, як когось, що вони е, зробили так, що цей ліс е, загинув. Насправді е, брали е, аналізи почви, брали все, ну, ну дуже багато, е, ретельну експертизу робили. Насправді ні. Е, він був свого часу неправильно висаджений. Неможливо було на цих ґрунтах висаджувати тільки хвою. Е, і зараз ми пропрацювали з спеціалістами, і ми будемо висаджувати зелене насадження. Це буде комбінований ліс, не тільки хвойний, бо хвоя на, на цих ґрунтах неможлива.
Схожа ситуація, на жаль, спостерігається й у Григорівському лісі, ба більше, проблема загибелі насаджень актуальна для всього Харкова. За приблизними підрахунками, лише за минулий рік місто залишилося без двох з половиною тисяч дерев. Втім, в муніципалітеті запевняють, наразі реалізується низка заходів, направлених на подолання проблеми. Профільні комунальні підприємства адаптують роботу до змін клімату та умов воєнного часу, а міська влада робить усе можливе, щоб зберегти існуючі зелені зони та примножити їх кількість. Так, до прикладу, нещодавно очільник мегаполісу оголосив про створення зеленого каркасу.
Для нас дуже важливо, щоб ми не втратили цей стиль, стиль зеленого міста, де багато дерев, де багато зон відпочинку. Ми будемо ще плануємо зони відпочинку. Для нас це дуже важливо, і ми будемо продовжувати. Мало того, ми виділили вже кошти на озеленення. Ми виділили на минулої сесії, вже закупаємо дерева, і над цим ми дуже серйозно працюємо. Я змінив директора комунального підприємства «Харківзеленбуд», і він зараз пропрацює дуже багато.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.